Вигнати. Е, Заходи вечірком, перетрем.
Ага, от сам з собою і перетреш. І не даш я, козел.
Я знайшла гроші. десять тисяч доларів. Пачкою.
О, в Фейсбуці зависаєш. Сама вдома?
Так.
А де твої Вінниці поїхали?
Здравствуйте, мене звати Віктор Мельник. Я сьогодні починаю цикл таких записаних роликів для того, щоб розповісти вам і про те, що я збираюся знімати кіно. Я вже, власне кажучи, почав знімати кіно, але ролики я змушений почати такі записувати, бо буду звертатися до глядачів для того, щоб вони допомогли спонсорувати моє кіно. Так як я, ну, пенсіонер, мені вже шістдесят вісім років, і я, ну, багато перед війною грошей потратив на апаратуру, яка мені, власне кажучи, особисто мені для е, мого заробітку не потрібна. Ця апаратура більше потрібна для зйомки кіно. Ну, я потратив біля двох тисяч доларів, і відразу через кілька днів почалася війна. Це вторгнення Росії в Україну. І все, звичайно, завмерло, і зйомки кіно в Україні завмерли. І я хотів спочатку апаратуру повернути назад, але це вже я мав втрачати дуже багато грошей. Перші часи я розгубився, нічого не знімав, нічого не планував. От. Але потім все-таки я сам розізлився і на себе, і на Росію, і на Путіна. І думав, невже вони, ну, будуть мені заважати. От, і я вирішив все-таки, десь через рік я вирішив все-таки знімати свій перший фільм за власні кошти. Ну, звичайно, що на пенсію там особливо не розженешся. Ну, я ще там підробляв трошки, деякі ранки в садочках знімав на побутову таку більш дешеву апаратуру. От. Ну і треба сім'я, і годувати сім'ю, і, і треба е, ну, платити за ті ж самі комунальні послуги. От, тобто грошей особливо так не вистачає. Тому я почав знімати свій перший фільм. Думав знімати короткий метр, він вийшов трошки довший, як завжди. От, І вийшов він десь п'ятдесят дві хвилини. Ну, я на нього багато не потратив, тому що я з самого початку писав сценарій так, щоб він був майже безкоштовний. Отож, основні мої, можна сказати, розтрати це були на зйомну квартиру, яку я знімав десь днів п'ять по п'ятсот чи по шістсот доларів зараз, доларів гривень за добу. Зараз я не пам'ятаю вже точно. От. Отож, фільм я зняв всього-навсього, якщо так порахувати, то що квартиру е, наймав, то що ще там довелося докупляти швидкі флешки, от, то я ще витратив, ну, всього-навсього десь біля шести тисяч гривень. Це для мене, пенсіонера, було, <laughs> як би сказати, підйомно. Але, ну, фільм, він, так як він дуже дешевий, то він не може конкурувати по багатьом причинам. Він не може конкурувати на ринку. Я просто, тому що, по-перше, я не міг наймати акторів професійних, от, і наймав головну героїню, взяв свою родичку, молоду дівчину. І потім, ну, одну актрису все ж таки з театру попросив, вона погодилася зніматися. От, і безкоштовно знімалася. Ну і всі теж знімались безкоштовно, тому, ну, щось вимагати таке особливе від акторів, примушувати ходити на репетиції, змоги такої не було, тому що у всіх своя робота, всім треба, так як і мені, годувати сім'ї. Тому мені приходилося е, ну, робити все, як кажуть, майже без репетицій. І, ну, не з перших дублів, дублі я робив, звичайно. От, але, ну, деякі сцени, скажу чесно, трошки слабкуваті в цьому фільмі. От, але коли я показав його вперше своїй сім'ї, я здивувався, тому що моя сім'я взагалі-то, ну, вони мої перші ж критики, вони мене не жаліють, вони мене критикують дуже. А тут вони, ну, були, мабуть, трошки здивовані і сказали, що фільм ні трішечки не гірший, ніж українське кіно, ніж українські серіали, скажімо так. Не гірше, ніж там один плюс один знімає чи С Т Б. Ну, я не скажу, що це для мене такий був великий комплімент, тому що я взагалі-то знаю, що можна знімати краще, і Ми будемо знімати краще, але тут потрібні все-таки трошки гроші для зарплати як акторам, так і для оплати оператора. Тому що я сам, ну, не можу більше бути за камерою, тому що коли я стою за камерою і слідкую за звуком і за всім, за композицією, там, за технікою, я не можу впливати на акторів, не можу їм щось повноцінно підказати, попросити щось, чи придумати навіть, як зіграти ту чи іншу сцену, запропонувати, як діяти, власне кажучи, на сцені. Тому треба ще й наймати ну, хорошого оператора. Не завадило б ще й, звичайно, звукооператора, але ну, це вже наскільки мені вдасться зібрати кошти. Якщо буде можливість, то, можливо, ще й треба наймати звукооператора, тому що тут теж бували на зйомочній, на зйомочному майданчику проблеми, і я не все міг чути, тому що займався іншими справами, тому приходилось інколи перезнімати і переписувати звук на чисту, тому що одному дуже все це важко було робити. Але тим не менше, ми знімали десять зйомочних днів. Розтягнули, правда, цих десять зйомочних днів тільки по вихідних ми знімали, тому розтягнули їх десь, ну, десь на чотири місяці. А аби я міг платити людям, то, можливо, вони могли б відпрошуватися з роботи, і тоді навіть повний метр, я так думаю, за два тижні можна зняти. Тому що п'ятдесят дві хвилини фільму, який вийшов, який ми зняли за десять зйомочних днів, ще буквально сорок хвилин, і це буде повноцінний повний метр. Ну, от, тому це за два тижні зняти можна. І для, і для зйомки мого фільму, ну, якогось, ну, це все буде залежно від того, який буде сценарій і скільки буде грошей. Якщо буде грошей багато, то можна написати там е, і складний сценарій з різними там е, гонками автомобільними, підривами автомобілів, там, стріляниною, спецефектами. Ну, якщо грошей буде менше, то тільки на зарплату акторам і технічним працівникам, це оператору, звукорежисеру, то тоді можна вписатися навіть, я скажу, в п'ять тисяч доларів і зняти повний метр. Так, так. От, Ну, це по мінімуму, звичайно, ви не смійтеся, але це буде нормальний повний метр, ну, без, звичайно, цих технічних таких спецефектів, без е, підривів чогось там. От. Але якісь бійки можуть бути, там якась зброя, можна запросити, можуть допомогти хлопці з ес бе у, вони можуть безкоштовно знятися, правда, в масках, і, ну, якщо потрібно десь якісь захоплення в сценарії буде. От. Жалкую, що в цьому я не написав, бо потім познайомився з хлопцями з ес бе у, вони сказали, що вони можуть зовсім безкоштовно, правда, в масках, і зняти були і захоплення. Ну, можливо, було б цікаво, але фільм вже знятий, тому перезнімати не будемо, це буду мати на увазі на наступні фільми, коли зберу гроші. От. Ну, що хочу ще сказати, чому я впевнений в собі, що я можу зняти фільм краще, ніж знімають українські серіали. Ну, справа не в мені, а справа, власне кажучи, в тому, що я непогано знаю систему Станіславського, і я її не відкидаю, і знаю, що по цій системі доброякісно можуть зніматися навіть не то, що актори, а е, кухарки, як кажуть. Е, тому що цією системою досить таки успішно і по сьогодні користується голлівудське кіно, а там рівень, ви знаєте, дуже високий. Я не знаю, не розумію, чому наші вітчизняні не користуються цією системою. Не можу зрозуміти, можливо, тому що Станіславський був радянським, чи в чому справа, але, ну, я думаю, справа не в, не в цьому. От. У мене є такий метод, коли знімати кіно, коли я придумую, що як актору треба діяти, йому не потрібно розповідати, яким тоном говорити, як грати, які почуття мають бути. Почуття це взагалі не можна в кіно категорично показувати, ні грати ніякі почуття. От. А, ну, основний такий секретів дуже багато. Це не секрети, це, власне кажучи, все є у Станіславського.
От. Але книжка занадто товста, щоб там шукати все це, бо там, чесно кажучи, і багато води. От. Ну, головне, в чому фішка моя, я в тих сценах, де я придумував, як актору діяти, не грати почуття чи там показувати, як йому зіграти. Він сам повинен вирішити, як він буде, якою інтонацією, як він буде говорити текст. Головне актору це придумати, тому що сам актор він не може придумати дію, звичайно, він може і погано знати сценарій, це має придумувати режисер. І він повинен сказати, наприклад, актору діяти в сцені знайомства. Я вже так на зйомочній площадці у іншого режисера, я там був оператором, я підказував, як актору діяти, і це спрацьовувало. І тоді не треба грати ніяких почуттів. От. І коли я в своїх сценах теж акторам в деяких сценах підказував, там СБУшнику, що йому треба діяти, не треба тут зараз йому вигукувати чи щось там інтонації говорити. А, а я йому сказав, це твоя рутинна робота, ти заглядаєш документ, там, наприклад, ти дивишся і хочеш просто його поскоріше відпустити, тому ти повинен говорити свої слова таким чином, щоб просто відв'язатися від цього товариша, і він має просто тебе покинути. Теж сцена була вдала. Деякі сцени там з врученням подарунку СБУшника, я настільки був замотаний на, на зйомочному майданчику, там щось і техніка глючила, і було людей багато, я сам не справлявся, щоб що кому сказати там. І я просто не придумав, як йому зіграти. Ну він все-таки він не задоволений сценою був своєю, так і сказав мені цей актор. Але і, в принципі, він все ж таки придумав, навіть зімпровізував там трошки, текст свій придумав там, трошки по-іншому сказав. Ви знаєте, що кіно з однієї сторони знімати важко, а з другої сторони його знімати легко. І його знімати треба легко. Поясню, що таке важко і що таке легко. Важко, тому що це велика махіна, це багато техніки, багато людей. За цим всім треба дивитися. От. Але як робити кіно легко? Це повинна бути на зйомочному майданчику Свобода дій для актора. Не потрібно актора грузити якимись такими завданнями. Ну, саме перше, це я вже сказав, це, мені здається, будь-який режисер повинен знати. Але я щось цього на екрані не бачу. Це не грати ні в якому разі почуття. Не верещати, якщо ти нічого не відчуваєш. Не кричати. Саме головне – це просто діяти. В якій сцені ти прийшов, наприклад, там до когось і з кимось говориш, там хвалишся по тексту, там ти хвалишся, що в тебе і там справи хорошо, і там, і там тебе гроші тобі мають дати, і там і то, і то, і в тебе проект якийсь є. А ти всього-навсього в цій сцені, треба сказати, ти повинен розвести людину, хвалишся, щоб в неї в кінці попросити гроші. Ти повинен її убаюкати, що в тебе діла хорошо, що в тебе проекти, а в кінці ти раз її просиш гроші у цієї людини. І так і скажи, ти весь текст говориш, а сам думаєш про гроші, що тобі треба гроші видурити. Тобто це дія внутрішня, і тоді дуже легко. Це, звичайно, що не єдина умова хорошої сцени, є всього дуже багато. От, я в своїх якихось роликах буду, ну, не знаю, багато чого розказувати, ділитися своїм якимось досвідом. І ми повинні просто робити гарний продукт. От. А зараз для цього є дуже е, великі можливості. І зараз я підходжу до головного. Моя головна ідея у тому, що зараз, сьогодні настав такий час, такі технічні можливості, що кіно може знімати будь-хто. Не обов'язково це якийсь там дуже фаховий режисер з якоюсь там голлівудською освітою, хоча це теж не заважає знімати кіно. От, але технічні можливості такі, що зараз, наприклад, сцену в ліфті можна зняти якоюсь там мильницею, ну, фотоапаратом, можна сказати, таким собі не дуже дорогим, за тисячу доларів. Ну, це так, як кому дорогий, недорогий. чотири ка якості, зняти в ліфті, отак стояти, як ми і знімали нещодавно в одному з фільмів. От, і там будуть стояти кілька акторів, і ти будеш стояти звичайний побутовий ліфт. Якщо раніше, в шістдесяті роки чи там якісь там ще роки, щоб зняти сцену в ліфті, то будували спеціальний ліфт, щоб туди можна було завести купу апаратури, освітлення, тому що не вистачало для кіноплівки завжди. От, звукорежисера, камеру на штативі, як мінімум. От, Ну і кілька людей, які керують всім цим звуком і камерами. А ще актори, тобто ліфти будували і таке створювали видимість, що він рухається. А зараз в побутових ліфтах, будь ласка. Тобто я не про це. І знімати будь-де можна знімати такою апаратурою. А саме головне, чому можна знімати дуже часто і багато кіно, тому що воно буде коштувати, звичайно, що недорого. Я вам гарантую, що я можу зняти фільм за п'ять тисяч доларів, який буде цікаво дивитися, який буде, ну, дуже хорошого рівня, краще за якісь там фільми, які зараз крутяться, за серіали там. От. Ну, дивлячись, які, звичайно, бувають і хороші фільми. От. Тобто е- технічна якість е- зробила можливим кіно знімати дешево. Якщо знімати його без откатів, знімати за народні гроші, так зібрані, а не откати через чиновників, то ніякі не потрібні там сотні тисяч доларів чи навіть, о Боже, мільйони доларів на зйомки кіно. От. <clears throat> Це якщо знімати кіно таке цікаве, без всяких там гонок для малолеток, там, для підривів, для якихось там іншопланетних подорожей, щоб там створювати павільйони дуже дорогі. От, а знімати просто кіно про сучасність в сучасних умовах, в сучасних квартирах, це буде недорого. От, тому знімати потрібно часто, і е, тоді будуть краще грати актори, буде більше досвіду у режисерів. От, і саме що актуально, що ми не можемо просто витрачати багато грошей, коли йде війна в, в країні, і витрачати дуже великі бюджети на якесь там кіно. От. Але знімати ми повинні навіть під час війни, тому що Росія знімає і, на жаль, ми всі українці добре знаємо російську мову, і тихенько, я вам скажу, більше половини українців дивляться російське кіно. Ну, нехай вони дивляться там своїми думками, вони там, ну, не знаю, я там, коли дивлюсь російський серіал і бачу їхні цілі незруйновані міста, я, чесно кажучи, матюкаюся і кажу, щоб на вас бомба впала і, і друге, і друге. Але я інколи дивлюся, бо, ну, мені як Я в цій сфері кручусь, то мені потрібно і ворога дивитися, як він знімає. І, до речі, вони вже відтоді, як наші перестали з ними знімати, у нас грошей на кіно немає, то вони пішли вперед, а ми відстаємо. І це треба припиняти. Треба знімати Україна, українське кіно українською мовою, а не російською. І бажано, звичайно, щоб актори грали україномовні, тому що я дуже відчуваю фальш, і не тільки я відчуваю, більшість глядачів не можуть дивитися українське кіно, я вже скільки чув, саме із-за того, що актори говорять українською мовою, як то наче ця мова, я не знаю, якась фальшива в них. Ну, це зрозуміло, якщо актор в житті послуговується російською, то як він може говорити нормально українською? Він говорить дуже рафінованою, ще якщо сценарій написаний такий, якийсь він, знаєте, от, дуже вичурною якоюсь мовою, то воно все неприродньо і людям, ну, не подобається. Що б там ви не казали, люди, ну, не хочуть дивитися це кіно. Це видно просто по переглядах навіть в Ютубі тих самих українських серіалів чи російських серіалів. Отож, в мене ідея така, що кіно можна знімати дешево і якісно. Тому буду завершувати. Чекаю з вами зв'язку. Реквізити будуть в першому пості під описом цього ролику. Ну, до зустрічі на екрані Ютуба.